Шалена бричка, яка їде дуже швидко, розганяється дуже швидко. Накидали в коментах, що я зрадник. Що варто сказати? Преміум – це преміум. В цьому аспекті технологічніша, ніби Тесла програє нібито менш технологічнішому Мерседесу. Ну, просто ідеально, просто ідеально. Скільки ця машина змусить вас чекати, поки ви будете її заряджати? У різних людей різні думки, у різних людей різні потреби. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». З вами Володимир Гвоздик. Хто не знає, ми займаємось імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи, іноді з Америки, під чийсь особливий запит. Судячи з назви і заставки у цьому відео, ви, мабуть, зрозуміли, що зараз буде тест автономності цікавого автомобіля, про який ви давно просили, щоб він з'явився у нас на каналі. І от Mercedes E Q C чотириста на тесті автономності і тесті заряджання. Зараз у нас машина заряджена майже до ста відсотків, дев'яносто вісім там, і подивимось, скільки цей кабанчик дві з половиною тонни вагою зможе проїхати по трасі майже до нуля відсотків. Я хочу на ньому проїхати близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів по всім вам знайомій трасі Е вісімнадцять, знайомі ви з нею через мої відео. Ця траса, на якій ми будемо їхати сто десять, іноді сто двадцять. Проїдемо через декілька населених пунктів з відповідним обмеженням у вісімдесят кілометрів на годину. Ось тут Юрій, як завжди, виведе вам прогноз у Гугла, скільки ми витратимо часу і скільки кілометрів ми проїдемо. Поскрінив вам також одометр, що ми обнулилися і готові їхати. Отже, по планам з Осло зараз виїжджаю, їдемо по Е вісімнадцять вниз на південь. Проїхати треба в одну сторону двісті тринадцять кілометрів, звідти розвертаюсь і сто тридцять кілометрів їду додому. Отож, триста з хвостиком кілометрів, під триста п'ятдесят я планую десь там гачок дати, все-таки, щоб зрозуміти, чи можна на такому кабанчику їздити кудись на дальняки. Хто не знає, батарейка тут нетто вісімдесят п'ять кіловат годин, брутто вісімдесят нам доступно. Хто не знає, кабанчик цей доволі потужний, чотириста вісім коней при сімсот шістдесяти ньютонах крутного моменту. Шалена бричка, яка їде дуже швидко, розганяється дуже швидко, має бути дуже комфортна, бо тут і пневма позаду, і адаптивна підвіска попереду, дуже класне оздоблення, в цілому преміум як преміум. Отож зараз ми протестуємо можливості в автономності, можливості в заряджанні, і якщо вам буде потрібна друга частина, де я зроблю повноцінний детальний огляд, будь ласка, пишіть про це. Також, якщо хочете, порівняю E Q C до E Q B, щоб люди розуміли, в чому між ними різниця. Загалом, як ви бачите, я знімаю саме те, про що ви просите. Зняв вам Tesla Model Y, накидали в коментах, що я зрадник. Далі не буде, мабуть, контенту про Model Y, якщо ви не попросите про це в коментарях. Свою позицію по Теслі пояснював в тому відео про Теслу. Хто не дивився, можете просто включити перший кадр, там є дисклеймер, прочитати і подискутувати зі мною на цю тему. Наразі ж, нехай розпочнеться тест. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали!
До речі, шановна спільнота, хочу нагадати вам, що у нас є чудовий, цікавий, інформативний телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі нас уже більше п'яти тисяч. Здебільшого це вже власники електромобілів, які з радістю можуть поділитися своїм досвідом. І дуже часто там відбуваються корисні діалоги, де люди діляться своїм особистим досвідом і де розказують про реальні характеристики того чи іншого електромобіля в реальних умовах. Тож долучайтеся, будемо раді і з вами там поговорити. Також в нашій спільноті ви можете бачити гарячі актуальні ціни в будь-який момент часу. Кожного дня ми публікуємо десять-п'ятнадцять цікавих електромобілів за ціною нижче ринкової. А також, друзі, ми підбираємо для вас найцікавіші, найсвіжіші новини в сфері електромобілів з усього світу. Тож ви точно нічого не втратите, якщо доєднаєтесь до нашого телеграм-каналу. Лінк на телеграм-канал в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Ну що, друзі, зараз я вам тут закріплю е, парочку фотографій, щоб ви розуміли, що у нас коїться. Проїхали ми двадцять вісім кілометрів, середні витрати двадцять одна кіловат-година на сто кілометрів і середня швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Їду я з самого початку на автопілоті. Скажу відразу, що машина веде себе агресивно. Автопілоти зазвичай саме в такому жорсткому трафіку, а зараз у мене п'ятниця, я виїжджаю з Осло, як ви розумієте, тягнучки, і машина, ну, типу, агресивніше під, під'їжджає і підтягується в цих тягнучках, ніж це робив би я ногою. Але робимо тест максимально прозоро. Зараз, щоб ви розуміли, на відстані сто вісімдесят п'ять кілометрів нам закладає там близько двох годин руху. Тобто, очевидно, що тест сьогоднішній у нас виключно трасовий. Самі можете подивитися, знову ж таки, по маршруту Е вісімнадцять, що це траса. Іншої траси в Норвегії, на жаль, вибачте, там знайти не можу. Це не автобан, тут не буде у нас ні сто тридцять сьогодні, ні сто п'ятдесят.
Але буде адекватна швидкість саме для українських доріг. Тобто я вважаю, що по Україні, навіть по основним нашим гарним трасам, ну, раціональний здоровий поріг сто двадцять — сто тридцять кілометрів і то місцями. А взагалі треба їздити за правилами дорожнього руху, не наражати ні себе, ні пасажирів, ні інших учасників дорожнього руху на небезпеку. Рухатись стараюся я в плюсі, тобто зараз у нас обмеження сто, я їду сто десять, далі там я скину на сто п'ять, в цілому знаю, де будуть камери, буду, буду їхати згідно з правилами дорожнього руху. А так, головна ціль тесту – показати, на що здатна машина в реальних умовах. Відразу, забігаючи наперед, я бачу, що в порівнянні з Mercedes E Q B, який є у нашій сім'ї, машина, ну, суттєво прожорливіша. Я гадав, якщо їхати в лайті, то ні ця вага такої ролі не зіграє, ні ця потужність шалена в чотириста вісім кінських сил не зіграє такої ролі, машина буде більш-менш економна. Але я вам скажу, що зараз у моєї дружини десь в таких же умовах було б не двадцять одна кіловат-година, а тринадцять кіловат-годин. Тобто я останнім часом на її машині навіть чотирнадцять кіловат-годин не бачу, при тому, що ми рухаємось, ну, в схожих умовах. Тобто змішаний цикл, місто передмістя. Як ми бачимо, потужність, вага. І тут лапті, до речі, А М Г, чи двадцяті, чи двадцять перші. Зараз Юра вставив фотку, я подивлюсь точно, який радіус трошки згодом, а ви вже будете знати в моменті. Тож, так, машина трішки прожорлива. Ну і батарейка тут більша, ніж у E Q B, і в цілому подивимось, що зможе машина. Бачите, я їду на десять кілометрів швидше дозволеного, і є люди в Норвегії, яким цього замало. Друзі, ну як же без нагадування про надважливі збори для Збройних сил України, а конкретно для п'ятдесят шостої окремої Маріупольської мотопіхотної бригади, яка завжди в найгарячіших точках і знаходить час подякувати щиро всім вам, друзі, хто долучається до наших зборів, долучається гривною, копійчиною і допомагає їм стояти більш твердо на своїх позиціях. Потреби у цього підрозділу, вони постійні, друзі, тому що, на жаль, достатньо технічного і матеріального забезпечення там не буде ніколи. Чим більше є дронів, чим більше є ребів, чим більше є мото- та автотехніки, тим більша вірогідність у кожного з хлопців з цього підрозділу діяти ефективніше і, головне, не постраждати на цій війні. Як завжди, дуже прошу вас долучитися і, як завжди, додаємо до відео безпосередньо хлопців з їхнім відеозверненням.
На зв'язку п'ятдесят шоста окрема мотопіхота Маріупольська бригада. Дякуємо вам за допомогу. За ваші кошти було придбано ось цей ретранслятор, який дасть нашим хлопцям змогу знищувати ворога. Дякуємо вам за підтримку. Збір продовжується. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за допомогу!
Ну що, проїхали сто тридцять сім кілометрів. До пункту призначення, до точки А, точка розвороту умовна, у нас залишається сімдесят чотири кілометри. І мапа показує, що ми прибудемо, е, з відсотком заряду тридцять дев'ять. Бачимо, що середні витрати, рухаючись по трасі, у нас стабілізувались на двадцять одному з половиною. Середня швидкість, вона зараз постійно підростає вісімдесят чотири кілометри на годину. Ну і як ви розумієте, що середня швидкість у нас саме така, а не інша, бо ми сильно занизили її, поки виїжджали з Осло. Далі, по суті, ми їхали сто п'ятнадцять, сто десять, зараз ось максимально дозволено сто, я рухаюсь спеціально сто п'ять. Тобто постійно по цій трасі я їду із плюсом, або плюс десять, або плюс п'ять кілометрів на годину, де як можна. Що варто сказати? Преміум – це преміум, воно відчувається, машина дуже приємна, їду, насолоджуюсь, проїхав я оці перші сто сорок кілометрів, взагалі не відчув. Пневма, дійсно комфортна підвіска, гарна шумка, робота автопілота, робота всіх асистентів, ну просто ідеально, просто ідеально. Е, дуже подобається. Ще мені з півтори-дві годинки з вами тут кататися, так що ви не полініться, поставте лайк, бо це все організовано саме для вас, друзі. Витрата коштів, витрата часу, накатування зайвих кілометрів, щоб ви подивилися і зрозуміли для себе, там, чи підходить вам таке авто, чи не підходить. Отож, бо до кінця відео залишилось не так багато. Побачимо, на яку автономність в цілому можна розраховувати із цим автомобілем по трасі і скільки він заряджається. Максимальна потужність зарядки тут, друзі, всього лише сто двадцять кіловат. Подивимось просто, яка крива. При правильній кривій ця машина буде заряджатися швидко, навіть при умовно не такій високій потужності. Архітектура чотирьохсотвольтова. В цьому аспекті машина сильно поступається більш сучасним корейцям, але це все на папері. На практиці ми з вами от якраз і перевіримо саме в хвилинах, скільки ця машина змусить вас чекати, поки ви будете її заряджати. Ну що ж, друзі, перший відрізочок ми проїхали. Фіксую для вас показники. двісті одинадцять кілометрів проїхали, дві з половиною години у нас зайняв цей маршрут. Середня швидкість брехлива вісімдесят три кілометри на годину і двадцять одна кіловат-година на сто кілометрів у нас витрати.
Можемо зайти ще, друзі, ось сюди. Подивитися ще ось так, на що у нас витрати були з батарейки. дев'яносто шість відсотків рух і чотири відсотки все інше, там якась електроніка. Також можна оцінити ось так. З дев'яноста восьми ми впали в сорок один відсоток по заряду. І можна подивитися ось так за три години, яке у нас було споживання. Як ви бачите, воно реально у нас було близько двадцяти кіловат годин. Десь ми підіймалися вгору і витрати у нас підіймались до тридцяти кіловат, і потім знову падали в район там дев'ятнадцяти-вісімнадцяти. І в середньому ми вийшли на двадцять вісім кіловат годин на сто кілометрів. Ось така коротенька статистика. Температура, до речі, у нас була вісімнадцять градусів, поки їхали, зараз п'ятнадцять. Залишилось мені проїхати ще в районі ста тридцяти — ста сорока кілометрів. Подивимося, що зможе ця машина, і потім будемо заряджатись. Поїхали! Діставшись до проміжної точки, у мене залишався рейндж в сто сорок три кілометри. Дорога додому в мене займає приблизно сто двадцять кілометрів. Це означає, що триста тридцять кілометрів в цілому ми проїдемо. Я не буду добивати там триста п'ятдесят чи викатувати геть в нуль. Як ви бачите, машина рахує дійсно чітко все. Тож доїжджаємо наші залишкові сто двадцять кілометрів. Я покажу вам, скільки залишилось автономності в автомобіля, і подивимось на швидкість заряджання. Так, шановна спільнота, поки я доїжджаю свої сто двадцять кілометрів до зарядної станції, ви напишіть в коментарях, як вам взагалі цей старий, нетехнологічний, на допотопних технологіях Мерседес. Мені в ньому дуже комфортно, особливо мені в ньому комфортно, пересівши з мегатехнологічної сучасної Тесли. Напишіть в коментах, чи згодні ви з тим, що Тесла технологічніша, а Мерседес просто більш комфортний. І якщо так, то напишіть, якими технологіями перемагає Тесла, а в яких технологіях програє Мерседес. Я вам скажу, що як користувач обох брендів, і Tesla, і Mercedes, я дуже глибоко з ними знайомий, я не відчуваю мінусів саме в технологічності Мерседеса. Як ви бачили, робота автопілота ідеальна. Машина сама паркується, машина сама змінює смугу, машина дуже м'яко, плавно тримає відстань до автомобілів попереду, дуже адекватно реагує, не смикає, не дригає, немає фантомних гальмувань. У цього автомобіля працюють камери в парі з радаром, і радар цей має підігрів. Тобто, якщо в Mercedes E Q B моєї дружини взимку там іноді, дуже рідко, можуть бути проблеми з тим, що налипло метр снігу на бампері в зоні радару, то у цього автомобіля навіть такої проблеми немає. Тобто при будь-якій погоді у вас асистенти безпеки, асистенти автопілотування будуть доступні, вони будуть працювати. Ну і також онлайн-музика, ви можете користуватися там Spotify чи YouTube Music прямо з вашого M B U X, з вашої оригінальної мультимедіа. Також вам доступно Apple CarPlay, Android Auto, і через Android Auto зараз я дивлюсь собі ютубчик в русі. При тому, що на основному дисплеї, який існує для водія, у мене виведені мапи, У мене виведені дані бортового комп'ютера, там швидкість, енергоспоживання тощо. Усім цим технологічніше, ніби Тесла, похвалитися не може. Ні змінювати смугу в стандартному автопілоті вона не може, ні тримати автопілот м'яко, тобто вона дуже різка, як в пробках, так і на трасі. Тобто постійно ці відчуття, що або швидке різке прискорення, або різке гальмування, або фантомне гальмування. Тобто в цьому аспекті технологічніша ніби Тесла програє нібито менш технологічнішому Мерседесу. Ну і в плані мультимедіа, я не знаю, можливо, Тесла має потужніший процесор, але процесора, який є в Мерседеса, в його ем бі ю ікс, на всі функції вистачає. Тож пишіть коменти, вони потрібні для того, щоб в цілому підтримувати контент, підтримувати креатора, тому що дуже важко, друзі, витрачати час і кошти на контент, який потім ніхто не дивиться, ніхто не лайкає, і він провалюється по переглядам, даючи розуміння для мене, що, ну, мабуть, це не цікаво. Зняв п'ять нецікавих відео, взагалі сиджу і думаю, на що я веду той канал. Ну що ж, шановна спільнота, я промолотив триста тридцять два кілометри, і двадцять чотири кілометри ще залишаються у нас автономності. Тобто, як ви розумієте, на триста п'ятдесят трасових в натяжечку можна розраховувати з Mercedes E Q C. Це означає, що в зимову погоду, там орієнтовно двісті вісімдесят, може триста, ця машина зможе проїхати, тому що тепловий насос присутній і якогось овер великого споживання ця машина навіть в зимовий період не покаже. Середні витрати у мене склали двадцять одну кіловат-годину на сто кілометрів по бортовому, і на весь маршрут ми витратили десь чотири години. Знову ж таки, пам'ятаємо, в одному місці був у нас ремонт дороги, плюс був виїзд з Осло, і ремонт дороги ми проїжджали як в одну сторону, так і в іншу сторону. Загалом, всі деталі по маршруту показано, тепер давайте подивимося, з якою швидкістю ми зарядимось від семи відсотків до вісімдесяти. Пішли? Пішла у нас зарядочка. Зараз подивимось, яку швидкість в піку ми отримаємо. Ну і в цілому крива, як завжди, повного циклу заряджання буде вам показана. За лічені секунди машина почала брати сто три кіловати. І далі вона не росте, але подивимось на те, наскільки рівна буде крива заряджання. Нагадаю вам, друзі, не дивіться на максимально доступну швидкість, яка може бути у автомобіля, а дивіться на криву заряду. Адже автомобіль із відносно невеликою швидкістю заряджання, як у цього Мерседеса в сто три кіловати, може заряджатися дуже-дуже подібно до рекордсмена в цьому сегменті Іоніка п'ять чи Kia і ві шість на вісімсот вольтовій архітектурі, де двісті двадцять кіловат – це вже давно норма у них. Ну і от що хотілося показати, що сам автомобіль прораховує тридцять п'ять хвилин для зарядки до вісімдесяти відсотків. Як на мене, це абсолютно, абсолютно непогано. І порівнювати це, ну, до двадцяти хвилин, які би витратив на цю зарядку Ioniq п'ять, я гадаю, що ці п'ятнадцять хвилин це не є щось смертельне. Тобто ми не говоримо про годину стояння на зарядці. Так, різниця є, але ділюсь саме своїм досвідом. У нашій сім'ї, ну, нам абсолютно комфортно Заряджати Mercedes E Q B навіть в наших дальніх подорожах жодної думки немає про те, що як це нестерпно довго. Проте справедливо відмітити, що у різних людей різні думки, у різних людей різні потреби, і тому різні люди купують для себе різні автомобілі. Залишилась остання секундочка, друзі. Ось тут десь я вам вставляю криву заряджання, це фінал нашого заряджання і фінал нашого відео. І попрошу вас іще раз, не забудьте долучитися до збору, надважливого збору для наших військових, і не забудьте долучитися до нашого телеграм-каналу, бо там дійсно і цікаво, і корисно. Наразі все. З вами була компанія «Автогвоздь». Якщо бажаєте продовження з цим Мерседесом, напишіть в коментарях, щоб я зробив детальний відеоогляд або порівняння з Мерседесом E Q B, якщо вам це цікаво. Порівнювати цей Мерседес із Теслою Model Y, я гадаю, немає сенсу, або, можливо, це порівняння буде не зовсім справедливе. А от порівняти Tesla Model Y, наприклад, з Mercedes E Q B, я гадаю, могло би бути цікавим для вас. Тож, якщо цікаво, пишіть коментарі, все читаю, не забувайте підтримувати YouTube-креаторів, кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка, вони надважливі. Наразі все. Всім бажаю мирних, спокійних і тихих днів і вечорів, найшвидшого миру нашій країні. З вами була компанія «Автогвоздь», Володимир Гвоздик. Слава Україні!